Питання депортації українців Закерзоння, я запрошую доєднатися сюди до трибуни. Я хотіла би нагадати, що цієї неділі, друга неділя вересня, встановлений день вшанування депортованих українців Закерзоння 1944-1951 років. Злочин комуністичних режимів тогочасної України і Польщі проти українців, оскільки депортовували понад 700 тисяч українців Закерзоння за єдиною ознакою – українець. Ці люди були викинуті із рідних домівок. Дуже часто у них було 2 години зібрати свої речі без права повернення додому. На жаль, так сталося, що за часи совєтської влади, а пізніше за часи вже й незалежної України, ніяк не доходили руки до прийняття законопроєкту, щоб на рівні української держави засудити цей злочин. Багато хто каже, що поляки мають зробити це перші, але я нагадаю, що на рівні Сенату вони засудили акцію «Вісла» як депортацію українців. Україна ж, на жаль, покладаючи квіти до пам'ятників, відкриваючи різні таблиці, до сих пір на рівні української держави не захистила права тих, кого депортували. Станом на зараз їх залишаються одиниці. Хоча, на жаль, через те, що комуністичний злочин не був засуджений, він повторився, і то не один раз. На 70-ті роковини депортації українців Закерзоння в 2014 році Московська Федерація атакувала Луганщину і Донеччину, де були розселені саме українці Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Підляшшя, Любачівщини і Західної Бойківщини. І вони тоді знову втратили рідну землю. Збройні сили України змогли звільнити окремі села, але у 2022 році почалася новітня окупація московською ордою. Непокараний злочин множиться. Невизнаний і незасуджений злочин має тенденцію до повторення, і то неодноразового. Ми сьогодні маємо дбати за майбутнє української держави, але без фіксування правди історичної, без засудження злочинців, в даному випадку комуністичного режиму, ми не зможемо переступити цю сторінку нашої історії і рухатися далі. Я вас усіх закликаю цієї неділі, де б в яких ви регіонах не були, написати пости, вийти до пам'ятників, підтримати нащадків депортованих і тих одиниці, що залишилися. Бо наша пам'ять робить нас сильнішими. А в майбутньому якнайшвидше прийняти законопроєкт 2038. Слава Україні!
Героям слава!